У Севастопольському міському будинку ветеранів сьогодні урочисто віншували із 80-м днем народження полковника медичної служби у відставці, ветерана військової служби, лікаря, моряка-підводника Василя Кондакова. Наша знімальна група долучилася до урочистостей.
Ані вік, ані пов'язані з ним проблеми зі здоров'ям, ані турботи, в які він, як і завжди, віддано занурюється щодня задля того, щоб допомогти сотням людей, не в змозі позбавити Василя Пилиповича активності та цілеспрямованості. Десятки років ця відповідальна і порядна людина присвячувала себе рятуванню життя і здоров'я військових моряків. Тепер же Василь Кондаков піклується про ветеранів війни і праці у складі Ради ветеранів Севастопольської міської організації ветеранів України. Труднощі, каже військовий лікар, це тимчасові негаразди.
Трудности ведь они везде есть, но их надо уметь преодолевать. А если человек хочет решить какую-то задачу, у него есть огромное желание, он найдет способы, как.
Флотові нині полковник медичної служби у відставці Василь Кондаков віддав 36 років, 10 з яких припали на службу на підводному човні Чорноморського флоту. Весь цей час і до сьогодні чоловік продовжує жити, керуючись своїм головним незмінним кредо – порядність у житті, а у медицині тим більше, без цього не можна. Напевно, саме тому йому і сьогодні, незважаючи на поважний вік, вдається вирішувати складні питання, пов'язані з проблемами соціального захисту ветеранів війни і праці, зокрема медичного забезпечення, яке включає безкоштовне лікування, придбання медикаментів та інше.
Работает на общественных началах, работает почти что каждый день, решает все вопросы, бесплатная стоматология, лечение бесплатных зубов, значит, бесплатные операции, обследования. И все эти вопросы идут через него, он выписывает направление и решает все эти проблемы. Я прямо от всего ветеранского, значит, актива нашего города, от всех ветеранов, сегодня хочу в день его рождения сказать ему большое спасибо, Василий Филиппович, тебе. Спасибо за твою работу. Я очень рад, что ты появился у нас в нашем, значит, в нашем совете ветеранов и что ты так хорошо работаешь.
Цього дня у тісному колі ветеранів, своїх товаришів, людей, які вдячні йому за роботу і допомогу у шляхетній справі, Василь Пилипович Кондаков отримував численні щирі привітання і подарунки. Окреме поздоровлення організувала для військового лікаря голова постійної комісії з культури Севастопольської міської організації ветеранів України Алла Якушева, яка запросила до урочистостей керівника ансамблю «Добрий настрій» Галину Єрмолаєву. Сюрпризом стала пісня «Матроські ночі» у виконанні співачки, яка не залишила байдужим нікого з присутніх і особливо приємно вразила Василя Пилиповича, адже у моряка-підводника слова цього музичного подарунку викликали особливі, дорогі його серцю спогади.
Синие очи далеких подруг. Ой, вы ночи, матросские ночи, только небо да море вокруг. Ой, вы ночи, матросские ночи, только небо да море вокруг.